Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У російському Воронежі ввечері двадцять сьомого січня мешканці чули сильний вибух. Близько десятої вечора по Москві вибух прогримів на околиці міста в районі військового аеропорту Балтимор, повідомляють очевидці в місцевих пабліках. Попередньо спрацювала П П О. Влада Воронезької області підтвердила нічні вибухи, які чули у місті. Там заявляють, що на підльоті до Воронежа було збито малогабаритний розвідувальний безпілотний літальний апарат. Потерпілих та руйнувань немає. За даними влади, Б П Л А було запущено з території України. Інших подробиць не повідомляють. В українських телеграм-каналах пишуть, що вибухів було два. На аеродромі базуються бомбардувальники Су тридцять чотири, які внаслідок вибухів і постраждали. В той же час П П О на дахах у Москві ставлять, щоб захиститися від ударних безпілотників, саме тих, які і б'ють по аеродромах. Юрій Ігнат. Спікер повітряних сил назвав цю ситуацію забавною, оскільки такий незграбний метод є сумнівним та малоефективним, а встановлення П П О на даху дає більший ефект на населення. Ефективність систем з таких великих висот є сумнівною, оскільки якщо щось може летіти, то воно просто може летіти нижче, ніж стоїть панцир. Тому зрозуміло, що найбільший ефект це дає для населення, яке, можливо, готують до мобілізації, сказав Ігнат. Що ж, з моменту отримання ракет «Атакамс» більше жоден метр української землі не буде безпечним для окупантів. Американські комплекси «Атакамс», ракети з дальністю ураження до трьохсот кілометрів будуть поставлені в Україну. Нове озброєння розкриває перед Україною небувалі досі можливості. Зе Ес У зможуть вражати абсолютно всі військові цілі у межах своєї країни, в тому числі на території Криму і Чорного моря. Причому додаткового обладнання для запуску «Атакамс» вже не буде потрібно. У чому особливість цієї ракети? Вона не вимагає окремого спеціального комплексу як носій цієї ракети. Насправді можуть використовуватися ті ж системи залпового вогню, які вже передали нам. Це Ем Ел Ер Ес Ем сто сорок і Ем двісті сімдесят, говорить військовий експерт Антон Міхненко. Швидкість польоту півтора кілометра за секунду. При цьому ракета може маневрувати в повітрі і створювати так звані пастки для систем П П О противника. Збити таку ціль вкрай складно. Причому зрозуміти за радарами, яка сама ракета летить, теж практично неможливо. Так, є версія, яка стріляє до трьохсот кілометрів, є версія, яка має касетну бойову частину, і є версія, яка має осколково-фугасну бойову частину. Наприклад, касетна версія має всередині дев'ятсот п'ятдесят боєприпасів, які здатні накрити територію площею в шість футбольних полів. Це якщо потрібно накрити скупчення техніки та особового складу. Якщо ж ціль точкова, стане в пригоді версія, що летить на триста кілометрів. Тобто Зе Ес У отримають можливість дістати до окупантів, тобто Зе Ес У отримають можливість дістати до пунктів управління противника, його техніки та інфраструктурних об'єктів навіть у глибокому тилу. При цьому допустиме відхилення від цілі на максимальній відстані від десяти до п'ятдесяти метрів. Озброєння з такою точністю і дальністю ураження Росія не має. Це означає, що з моменту отримання ракет «Атакамс» більше жоден метр української землі не буде безпечним для окупантів. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.